Я вирішила, що бажаю бургер. Приготуйте, будь ласка. Ой, я легко з цим впораюсь. Ха, приготую самий кращий бургер. Так, мені потрібно трохи фаршу для котлетки. Барбі, а що ти можеш? Ці булочки зіпсують фігуру. Зроблю бургер з яблук.
Okay.
Що? Це самі кращі булочки на світі. А в мене все буде так, як подобається Джейн. М'яка булочка з листочком салату, з домашньою котлеткою та бабусиними соліннями.
Okay.
А чи можна і мені спробувати? Ці огірки так манять. О, прикольний! Огірок із банки смачний. Тепер я їстиму тільки солоні огірки. Чому мені раніше не казали, що це так смачно? Бабуся, дякую. Так, будь ласка, огірки є. Далі нам знадобляться помідори. Ще цибулька і сир. Ай, смакота. І залишилось додати соус. Майонез точно підійде. О, ну ось, бургер готовий.
Okay.
А ви що сидите, хочете Джейн голодною залишити? Ні, що ви, приступимо до приготування. Нарізаємо ананас, полуницю та ківі. Про апельсин не забуваємо. У мене буде дуже корисний бургер з фруктів, після котрого з фігурою точно нічого не трапиться. Смачно, соковито та корисно. Фігуру точно не зіпсує. Так, зараз, зараз. А, точно, навіщо готувати? Я ж чоловік, це не для мене. Я можу просто замовити. Привіт, Барбі, і бувай, Барбі. О, який він величезний. Думаю, що Джейн більше ніколи не буде голодною. Погнали вже куштувати.
Wow!
Вау, як круто! А це ще хто? А, Кен, то це ж ти. Хе, кумедний. Але хочу почати з цього бургера. Він нагадує мені домашні бургери від бабусі. Вау, смакота! А це що таке? А це ж фруктовий бургер з моїми улюбленими фруктами. Вони смачні, але трохи не те, що я хотіла. А тепер настав час цього гіганта бургера. Який ти на смак? Ого, ти такий величезний та смачний. Обираю тебе переможцем. О, малятко, дякую. Я знав, що тобі сподобається. А тепер приготуйте мені молочний коктейль. Що-що?
Okay.
А, та без проблем. Це мені під силу. Вау, це ж блюдо для мене. Я навіть знаю, з чого почну. Мені точно знадобиться одна кулька улюбленого ванільного морозива. Відправляємо в блендер і додаємо полунички.
Wow!
Класно. А тепер треба все перемішати. Скоро все буде готове.
Зараз покажу фірмовий чоловічий молочний коктейль від Кена. Одягаємо захисні окуляри, рукавички та улюблені інструменти. Ну а тепер Орео. О, який жах! Мені треба тебе розбити в повну крихту. Ну що бачили, як я його? Тепер потрібно покласти кульку шоколадного морозива в блендер. Заливаємо молоко, можна вмикати. Агов, а чому не працює? Давай, диво машина, перемішай мій чудо-коктейль. Ой, що б ви без мене робили? Потрібно ввімкнути в розетку. Ой, круто! Ох, треба й мені почати готувати. Почнемо з гарбуза. Вирізаємо хвостики з кісточками, а тепер відправляємо в блендер. Ось це справді дивно. А не те, що блендер працює. Тепер мені потрібен банан. Очищаємо і кладемо. Можна трохи й перекусити. Одного, гадаю, що вистачить. Але що ще покласти? Ах, точно, апельсин. Ай, чого так щипає? Ой, навіть не знаю. Апельсин надає кислинку. Тримай серветку для сліз. Дякую, бабуль. Та нема за що, красунчик. На чому ж я зупинилась? А, на соці. Витискаємо в блендері і вимикаємо блендер. Перемішуємо. А мій коктейль вже точно готовий. Потрібно перелити його в гарний келих, додати трохи збитих вершків. Вони такі м'які, як хмаринки.
Oh.
І, звичайно, шоколад. Я обожнюю рідкий шоколад. Чудово! Відрізаємо кінчик і можна прикрашати. Ну, яка краса! Мало не забула про рожеві кільця хлопавки. Вони нагадують мені маленькі пончики. А ось, до речі, і справжній пончик. Не терпиться дізнатись, чи сподобається Джейн. Мій шоколадний коктейль вже також готовий. Прикрашатиму лохиною на шпажці. Готово. Ой, мій коктейль готовий. Перелю в келих і можна подавати. Джейн, вибір за тобою. З якого почати? О, цей коктейль виглядає цікаво. А який він на смак? Непогано. Шоколад я люблю. Кен, ти молодець. А що тут? Ію, а що він такий кислий? Я не кислий коктейль просила. А цей такий гарний. Ой, він ще й смачний. З моїм улюбленим пончиком. Приголомшливо. Цей коктейль точно кращий. І я перемогла. А тепер зробіть мені капкейк. Ой, та простіше простого. А мені подобається, а мені щось не дуже. Я приготую найкращі капкейки. Для цього потрібно розпочати готувати тісто. Розбиваємо одне яйце, цукор і мені. А тепер перемішуємо все в блендері. Ха, злякався? Нині бабуся покаже клас. Ой, щось у носі засвербіло. Ха, Кен, у тебе борошно на обличчі. Незабаром і моє тісто буде готове. Воно має бути рожевим-рожевим, ідеально рожевим. Переливаємо у формочки у вигляді серця. А тепер відправляємо все в духовку. Чудово!
От мої кекси – це класика. А це що таке? Смачно, треба додати. Ой, здається, я знову чихнув. Кен, ти такий кумедний. Так, це все порошковий шоколад. Переливаємо шоколадне тісто у форми і відправляємо запікатись. Мої рожеві капкейки готові. Залишилось лише прикрасити. Для цього мені потрібно взбиті вершки. Ось так. І трохи блискіток для сяйва. Вау, як гарно мерехтить. Це просто неймовірно. Мені здається, дуже гарно вийшло. Як смачно пахнуть мої капкейки. Потрібно прикрасити домашнім ванільним кремом і парочку ягідок для яскравості виду та смаку. У мене все готове. Кен, твої капкейки. Вони, здається, горять. Ой, не може бути. Це дзеркало мене відволікло. Я не міг надивитись на себе. Нині все виправимо. Ой, як же палко. Як все гарно. Ой, зачекайте, а це що? Фу, гидота. Спробую щось смачне. Наприклад, ось ці ягідки. Смакота, бабуся, просто язика проковтнеш. А що на мене чекає далі? О, які вони гарні. І смачні. А мені треба обрати найкраще. Вирішує лічилка і перемагає бабуся. Зрозуміли, пластикові, хто тут найкраще готує? Зараз малятко Ема намалює для шефів бажану страву. Увага на Ему, шефи! Малятко Ема хоче желе. Ну що, шефи, чи зможете приготувати? Для желе мені знадобиться лимон. Мій учитель навчив мене готувати найсмачніше желе у світі. Емі точно сподобається. Видавлюємо лимон. Звичайно ж, не забуваємо про цукор, щоб не було кисло. І головний інгредієнт – желатин. У кастрюльку його. Збовтуємо все вінчиком, щоб желе було смачним та пружним. Якось це нудно. Троянда? Це вже цікавіше. Звичайно, для малечі Ені тільки найкраще. Троянда додасть свіжості та кольору. Тобі цього не зрозуміти, Саманта. А я маю секретний інгредієнт – ванільний солодкий сироп. Трохи ванільного сиропу для нашої солодкої Еми. Я вже майже закінчила. Наздоганяй, Саманта! Ви думали, що троянда – це вау? Ні, все тільки починається. Мені потрібні вершки. Найсмачніший білий шоколад. Так, саме він. Чим більше, тим краще. І самий смачний свіжий сік. Все перемішуємо. Ось так ось. Ох, вискочка. Я використовую тільки справжні ягоди, а не їх сік. Залишилося тільки залити все прекрасним ванільним желе. Ну що скажеш, Джейн? Хто тепер відстає? Я вже прибираю в холодильник.
У мене все готове. Швидко не означає смачно. Ема точно обере моє желе. Ти помилилася, вона обере моє. Ну що, шефи, коли вже можна буде скуштувати ваші страви? Ема зголодніла. Моє желе вже застигло. Залишилося лише гарно його викласти. Вау, Джейн, виглядає смачно. Цукрова пудра ніколи не буде зайвою. Додамо трохи маленьких трояндок для малюка Емми. І останні штрихи. Чудово! Моє желе готове. А подивіться на моє. Яка ж краса! Не вистачає кілька прикрас та сердечки для коханої Емми. Все готово. Ема, швидше спробуй. Почну із цього желе. Це що, ягоди? Ух ти, як цікаво! І дуже смачно. Саманта, твоє желе сподобалося Еммі. А це неодмінно потрібно спробувати. На смак немов побувала в бабусиному саду. Дуже складний вибір, але це було смачніше. Джейн, вітаю з перемогою. Емо, що ти хочеш цього разу? Ух ти, це ж круасан. Шефи, ви готові? Готові круасани. Я не шеф, як не приготую сама. Забирай мій, Джейн. Рецепт справжнього круасану мені розповів мій друг із Франції. Нам знадобиться яйце, цукор і багато молока. Тепер все змішуємо. Акуратніше з борошном, Саманта, або ми тут всі станемо круасанами. Джейн, а що ти вигадала для Емми? Я маю геніальний рецепт. Еммі точно сподобається мій круасан. Я зроблю його суперсмачним та яскравим. Джейн, ми ніколи в тебе не сумнівалися. Як я бачу, в тебе все йде як по маслу. Подивимось, як справи у Саманти. У мене скоро буде готовий справжній пишний круасан за рецептом із Франції. Залишилося тільки надати йому правильної форми. Мій круасан не зрівняється з готовим Джейн. Важливо акуратно і ніжно закрутити його, щоб він був гарним та апетитним. Вау, Саманта! Твої круасани і справді вийшли точнісінько, як вже готові. А я вже начиняю свій круасан. Залишилося додати кілька інгредієнтів. Ого, Джейн, ти вирішила зробити зелений круасан для Емми? Моєму круасану додасть кольору кілька свіжих шматочків смачної рибки. Не забуваємо про останній штрих. Еммі точно сподобаються мої круасани. А вони, між іншим, дуже корисні. О, здається, мої круасани вже спеклися. Які вони великі. Небагато магії від шефа. Вуаля! Зараз ми додамо крем та ягоди.
А де мої ягоди? Джейн, ти їси мої ягоди? Тобі що, шкода? Тож, на чому я зупинилась? Лохина, гранат та мандаринки. Останній штрих і все готово. Які гарні круасани, Ема буде в захваті. Емо, з якого почнеш?
Oh my God.
Хочу це. Цікавенько. Ну що, як тобі? Подобається? Ні? Фу, яка гидота. Потрібно швидше заїсти чимось смачним. Це виглядає смачно. Як тобі? Що обереш? Звичайно ж, цей. Саманта, вітаю. Твій круасан сподобався Еммі. Емма, що ти хочеш цього разу? Ого, риба! Шефи, чи зможете здивувати Емму? А ось і риба. Це моя риба. Я перша взяла. Шефи, можливо, ви поділите її навпіл? Я перша. Ні, я. Ну й тримай. Ой.
Oh my God.
Джейн, сподіваюся, що ти не спеціально. Тепер це точно моя риба. Зараз ми зробимо надрізи, щоб риба стала ще кращою. Джейн, а ти що вигадала? Звичайно, зараз я посмажу шматочки свіжої риби, додам сіль та перець. Важливо вчасно перевернути, щоб вона не згоріла. Хто любить їсти їжу, що згоріла? Можеш не намагатися, у мене буде найсмачніша та найкрасивіша риба. Я змастила її своєю фірмовою олією і додала лимончик. Можна ставити у духовку. Ти ще не знаєш, що я вигадала, Саманта. У мене є фірмовий соус, який чудово поєднується з будь-якою рибою. Можеш не намагатися, Саманта. Ема язик проковтне від насолоди, коли спробує мою рибу. Додаємо найголовніший інгредієнт – свіжий бджолиний мед. Залишилося все перемішати. І, звичайно ж, картопля. Мій вчитель навчав мене готувати найсмачнішу і хрумку картоплю в світі. Тобі не зрівнятися зі мною, Саманта. Вау, Джейн! Виглядає справді дуже апетитно. Думаю, що Ема оцінить. Небагато квасолі для кольору, солодких чері можна викладати. Соус для кухаря, наче фарби для художника. Я геніальна. Мою страву точно вибере Емма. Залишився лише останній штрих. Саманта, я візьму твою рукавичку. Ой, упустила, вибач. Ха-ха, Джейн, дуже смішно, я маю запасну. Все готово. Джейн, можеш дивитися, але руками не чіпай. Залишилось гарно викласти і можна подавати Еммі. Їй точно сподобається. Я готую з коханням. Шефи готові? Емма, з чого почнеш? Вони такі гарні, особливо цей, смішний. Почну з цієї страви. Спробуємо тебе, рибка. Як тобі? Сподобалось? Інакше й не могло бути. А тепер тебе спробую.
Як тобі, Емо? Саманта старалася. Ура! Їй сподобалось. Ема, тепер тобі потрібно зробити вибір. Приймай мої вітання, шеф. Я найкращий шеф.
Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так. Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око. Джулія! Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах! Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть, не можу дихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве шоу, просто супер. Що ж буде далі? Око? Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно, в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні, у мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі? Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, Ітану дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі, не думала, що їй сподобається. Горю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, Ітане, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я й люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці? Звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче. Так тобі й треба, Ітане.
Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо, ніс та рот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, Вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти, тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого, здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно, а я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Невдахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як твердо, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить. Ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай краще за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Ну ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося. Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане. До речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане. Меч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоринки явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка. Ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Мамо, як кисло. Тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподівано. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся.
На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на мої хитрощі, дурненькі. Ну все, Ітане, отримуй. Ну ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося! Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все. Буду їсти руками. Виходить. Так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну, поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, Ітане, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж. З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала.